Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А Хмара закликає народ об'єднуватися навколо армії та Залужного. Крім того, розповідає, чому дійсно заарештували Шуфрича і хто наступний. Звісно, Шуфрича арештовано не без відома Володимира Зеленського і Єрмака, тому що в таких справах наша С Б У кроку не ступить без команди з Офісу президента, пише Степан Хмара далі мовою оригіналу. Просто впевнений, що передчасно падати в ейфорію від цієї безперечно веселої новини. Я не розцінюю це щирим бажанням нашої влади по-справжньому боротися з п'ятою колоною Москви в Україні. І повірю, що Зеленський нарешті стане на шлях боротьби з російською агентурою, якщо у сусідній камері з Шуфричем буде відпочивати Іван Баканов, Данило Гетьманцев, Руслан Демченко. А далі будуть притягнені до кримінальної відповідальності слідчі С Б У, прокурор, що здійснює процесуальний супровід судді, і виносять не паперові, а бандитські рішення по сфабрикованим справі проти полковника Романа Червінського. А легендарний розвідник буде негайно звільнений з-під варти. Але це ще далеко не все. Поки в офісі президента залишається Єрмак і Татаров, які вершать свої злочинні справи. Я ніколи не повірю, що президент Зеленський вже міцно став на ноги українського державника, бо замало звільнити Єрмака і Татарова з офісу президента. Їх необхідно негайно взяти під варту. І наступне дуже важливе: всі громадяни України, які звинувачуються в державній зраді, за будь-яких обставин не можуть підлягати обміну. Все майно держзрадників, яке вони ховають від імені близьких собі і не дуже близьких родичів, має бути не просто заарештоване, а якнайшвидше конфісковане. Окремі питання до Зеленського будуть у правоохоронних органів уже після закінчення війни з Московією. Раніше Хмара зазначав наступне: до терористичного злочину, який спричинив регіональну гуманітарну катастрофу, має потенційне відношення Андрій Єрмак. Поясню чому. Перед широкомасштабною війною з Україною Єрмак проводив закриті переговори з Козаком. Вони домовилися про сухопутний коридор до Криму і подачу туди води. Це публічно визнав Козак невдовзі після початку широкомасштабної війни. Козак був здивований, зачем була нужна така війна, ведь ми з Єрмаком обо всьому договорились. Про це він заявив публічно, а потім про Козака ні слуху, ні духу. Тепер зрозуміло, чому Чонгари всі комунікації з Криму і до Криму були розміновані. Окупаційні війська на другий день війни безперешкодно, як на параді, зайняли Нову Каховку. На третій день вода пішла в Крим. Так само легко були захоплені інші південні райони України, зокрема Енергодар і Запорізька АЕС, Бердянська, Мелітополь і оточений Маріуполь. Чи домовлявся Єрмак, виконуючи розпорядження Зеленського, чи діяв самочинно, має встановити слідство. Як показала вчорашня прес-конференція, Зеленський не хотів відповісти, хто дав розпорядження на розмінування Чонгару і комунікацій. Президент поки що має імунітет. На ці питання він буде відповідати згодом. Єрмак жодного імунітету не має. Він може і Повинен бути безперешкодно затриманий і заарештований. Мало ймовірно, але якщо взяти до уваги, що Єрмак схильний до авантюр, то все можливо. Адже він влаштував пастку Зеленському, привівши його в Оман на зустріч з Патрушевим. Про це Єрмак розповість на допитах. Андрій Єрмак небезпечний ще й тим, що він втручається в роботу військового керівництва. Він навіть контролював розмову Валерія Залужного і Марка Міллі, цих двох поважних генералів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.